Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Анастасія Мазур. Мої вітання. У Харкові досі шукають під завалами людину. На тепер відомо про чотирьох загиблих і тридцять п'ять поранених. Пізно ввечері місто масовано атакували ударні безпілотники. Зафіксовано сім влучань, усі по житловому сектору. Найбільше руйнувань у Новобаварському районі міста. Пошкоджено три десятки висоток, почалися пожежі. У двоповерховому будинку знищено під'їзд. Під завалами опинилися п'ятеро людей. Це родина, мама, тато і дитина, а також літня жінка із сином. Вночі рятувальники дістали з-під завалів трьох загиблих, зранку ще одного. Працюють судмедексперти, доведеться робити Д Н К-експертизи. На місці удару слідчі знайшли уламки безпілотників «Герань-два». Дрони, як і в попередні дні, роєм залетіли в місто і атакували певний район.
А последний был просто вибух большой очень.
А тут ви кажете, у вас подруга живе в цьому будинку.
Да, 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 вот, вот это э, в этом будинку, только ну где уже не стекла, а где уже,
Так ви змогли з нею зв'язатися?
не знаю, не знаю.
Що з нею, знаєте?
Приходилось з людьми бути і в укриттях їх е, заспокоювати, і е, тримати в стабілізаційному такому стані. Е, Також і з дітьми при- е, приходилось сидіти, бо багато родин з дітьми сховались в школі в сусідній, і там майже всю ніч провели. Е, Раз сім була загроза повторного обстрілу.
Троє людей постраждали за минулу добу на Херсонщині через російські обстріли. Близько шостої вечора росіяни з дрона скинули вибухівку на автомобіль у Корабельному районі міста. Подружня пара отримала вибухові травми та контузію. В облвійськадміністрації кажуть, росіяни і далі полюють дронами за мирними жителями і відстані, куди вони можуть дотягнутися, зростають.
Продовжують якомога більше е, дистанцію за рахунок різних технологій. І от, що казати, можуть навіть на п'ятнадцять кілометрів залітати. Що казати, той ж, той ж самий Новорайськ, який знаходиться подалі від берега, то навіть туди е, тиждень тому долітали еф пі ві-дрони, пробували там атакувати місцеве населення. Тому якщо весь Херсон точно може бути під загрозою.
Загалом під вогнем минулої доби опинилися двадцять два населені пункти області. Російські терористи пошкодили дві багатоповерхівки та шість приватних будинків, газо- та теплопровід, господарські споруди, магазин і приватні автомобілі. тринадцять російських дронів над Дніпропетровщиною знищили цієї ночі оборонці неба. Під атакою опинився, зокрема, Нікопольський район. Туди росіяни скерували безпілотники, гатили з артилерії та граду. Снаряди пошкодили три будинки. Люди не постраждали. А от у Дніпрі троє людей зазнали поранення. Літню жінку госпіталізували, вона у стані середньої важкості. Росіяни скерували на місто десятки безпілотників. Є пошкодження, зокрема, понівечені дві адмінбудівлі, інфраструктурний об'єкт, приватний будинок, газогін та лінії електропередачі.
Там воронка, спалилось два джипа. И это все пошло и сюда. И взрывная волна через два дома пробила стекла, крыши, ну, там э, посносило полностью дом.
Наймасовіша загибель рятувальників на Харківщині сталася рік тому, четвертого квітня. Тоді ДСНСівці прибули на виклик після ворожого обстрілу, діставали людей з-під завалів, росіяни ж завдали повторного удару. Тоді країна втратила трьох сміливих, відчайдушних рятувальників – Владислава Логінова, Володимира Матюшенка і Сергія Байдалінова. Вони були справжніми героями, кажуть колеги, жодного разу не відмовилися від виїздів, навіть коли треба було працювати у самому пеклі.
Тієї ночі четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого Росія атакувала Харків дванадцятьма шахедами. Під обстріл потрапили житлові будинки на Холодній горі.
Там був прильот шахеда. От, внаслідок влучання в будинок е, сталася пожежа та під завалами знаходились люди. От, наш підрозділ виїхав туди.
Коли на місце прибули рятувальні служби, медики, Д С Н С, поліція, окупанти завдали повторних ударів. Пізніше ці кадри облетіли чи не увесь світ. На місці обстрілу Володимир Логінов дізнається про смерть батька. Він також рятувальник. Тієї ночі разом виїхали на обстріл. Гасили пожежі за кілька будинків один від одного, розповідає Володимир. Чув повторний обстріл, але не міг і подумати, що тієї миті його батька не стало.
Побачив, що стоять розбиті автів-, автівки пожежні, що лежать загиблі.
На дошці жалоби тато Володимира Владислав Логінов і двоє його товаришів Володимир Матюшенко і Сергій Байдалінов. Всі водії Д С Н С. Коли росіяни завдали повторного удару, перебували біля своїх машин, забезпечували безперебійну подачу води.
Пролунала команда «Повітряна тривога», усім до укриття, а потім пролунала команда заглушити автомобілі та виключити маячки. Вони втрьох дружили і втрьох загинули.
Владислав Логінов став рятувальником заради сина. Володимир саме закінчив Національний університет цивільного захисту і пішов служити в Д С Н С. За ним подався й батько, який до цього займався підприємництвом. Хотів прикривати у тяжкі часи, каже Володимир. Він завжди приходив на допомогу навіть абсолютно чужим людям.
Побачив далекобійника, який стоїть зламаний з автівкою.
І це він їхав на роботу. І коли повертався, побачив, що він досі стоїть та просто чекає когось. Сказав, ні, я так не можу. Сів в машину, поїхав до нього знову. Сказав, все, зачиняй свою фуру, поїхали до мене додому, будемо вдома чекати.
Володимир Матюшенко з дитинства мріяв рятувати життя. Жив неподалік пожежної частини й часто ходив до ДСНСівців у гості. За двадцять років служби здійснив тисячі бойових виїздів. Сергій Байдалінов в перші дні повномасштабної війни жив у пожежній частині. Ворог гатив по місту безперервно, телефон рятувальників розривався. А ще мав пристрасть до техніки, знав кожен гвинтик своєї машини і називав її «ластівкою». Обидва були люблячими батьками. Тепер через російських нелюдів їхні діти лишилися сиротами.
Були зразкові співробітники з неабияким досвідом, вже неодноразово приймали участь у ліквідації ворожих обстрілів, вже неодноразово під повторні обстріли попадали. Вони всі нагороджені орденами за мужність указом президента України.
Росіяни часто застосовують повторні удари, та знаючи це, рятувальники все одно їдуть на допомогу. Ось один з останніх масованих обстрілів Харкова. На місці медики, поліція, Д С Н С і окупанти знову вдаряють.
Вони повторні обстріли повторюють через короткий час, якраз коли туди приїжджають екстрені служби для надання допомоги постраждалим. Це терор. Так роблять тільки терористи.
За час повномасштабного вторгнення, за даними Д С Н С, в Україні загинули сто рятувальників, чотириста тридцять поранено.
От, і, і все. Два бронежилет, потім пліти.
На Харківщині загиблих шістнадцять, поранених п'ятдесят вісім. Більшість постраждали саме під час повторних обстрілів. Росія це любить – добивати поранених, сіяти паніку та страх і, наплювавши на міжнародне право, вбивати тих, хто рятує життя. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій і Донецькій областях зараз лунає повітряна тривога. Повітряні сили повідомили про загрозу балістики зі сходу, тож будьте уважні і по можливості пройдіть в укриття. Українські музеї нині напівпорожні, особливо це стосується прифронтових областей. Найцінніше звідти евакуювали ще двадцять другого. Виставляють нині переважно копії або ж експонати з приватних колекцій. Фонди ж, які поки не вивезли, заховані і частково запаковані, щоб, як буде сигнал, чим швидше полишити небезпечну зону. Евакуація з районів, які межують із Російською Федерацією, триває. Факти повернулися з Чернігова, де подивилися, як саме музеї готуються до можливої евакуації.
Тут усе поряд, кілька тисячолітні кістки мамонта, які вивозити ризиковано.
Габаритні предмети, дуже крихкі, тому що в процесі транспортування, якщо це буде зроблено належним чином, вони можуть навіть просто розвалитися.
А ще приватні колекції народного начиння, копії лицарських обладунків, майбутня експозиція присвячена Наталі Жижченко, співачці онука, та порожні зали.
Було все демонтовано якраз у двадцять другому році, і зал після ось ремонтних робіт підготовлений під якийсь, вже будемо думати, який наступний виставковий проєкт.
На стінах у музеях переважно експонати з приватних колекцій або те, що окупантів навряд чи зацікавить. Ось, приміром, історичний музей показує зброю росіян та наслідки її злочинів. Найбільш цінні експонати звідси вивезли після відходу росіян двадцять другого року. Це речі, пов'язані із відомими діячами української історії або ж предмети, виготовлені із дорогоцінних матеріалів. І все, що росіяни можуть використати із пропагандистською метою.
Це маніпуляція з князями, тобто з церквою, міф, що про, про єдність українців, росіян, білорусів.
Та все ж частина фондів у режимі, так би мовити, очікування. Нині основна увага прикордонню. Вже евакуйований музейний комплекс «Лісоград». Він розповідав про партизанську діяльність часів Другої світової та нині під вогнем колишніх братів.
Фактично з дві тисячі двадцять третього року цей населений пункт регулярно піддається обстрілам, фактично щоденним обстрілам. І на сьогодні в населеному пункті жодного мешканця немає, більшість населеного пункту фактично знищена.
В процесі інші філії експонати ретельно пакують, а потім у супроводі поліції розвезуть по локаціях, які визначатиме Міністерство культури.
Ящики універсальні, тобто можна перевозити фактично, ну, широкий спектр музейних предметів.
Напівпорожнім виглядає і художній музей. Звідси евакуювали півтисячі найважливіших експонатів. У цьому залі була колекція західноєвропейського мистецтва від сімнадцятого до початку двадцятого століття. На стінах понад три роки лише рами.
двадцять четвертого лютого ми його тут все знімали, знімали з рам, пакували, ховали.
У Галаганівській залі, яку відремонтували за рік до російського наступу, копії картин, які належали відомому українському меценатові. Музею було важливо відкрити цей простір попри війну.
І на перший погляд, якщо людина ніколи не була в цій залі, вона може зайти і одразу здатися, що тут висять оригінали. Насправді це все копії, але в оригінальних рамах. Деякі рами мають теж цінність, але, розумієте, при транспортуванні рама займає не тільки багато місця, а й дуже важка.
Пакувальні матеріали тут на поготові, однак роботи, які лишають обгортати, не поспішають, аби не нашкодити. Зали використовують для концертів, а ще тут малюють школярі. Так само при ділі музей Коцюбинського. У перші дні російського наступу він серйозно
Буде видно.
Таки під час повномасштабки у нас був приліт буквально зовсім-зовсім близько, в сусідньому будиночку.
постраждав.
Бачите, у нас он кубики такі, це ми Оце все наскрізь пройшло. Вікон взагалі не залишилося.
Та нині вікна вставили, місця подряпин заклеїли або ж реставрували. Відвідувачам показують копії меблів та інших речей, які належали автору «Фатаморгани» та тіней забутих предків.
Копії у нас вже були е, готові до цього. Тобто, ну, ми не завжди про це говоримо з одного боку. З іншого, коли ми пояснюємо, наприклад, там на рукописах, на ручці, на чомусь, то люди з розумінням до цього ставляться, розуміючи знову таки е, ті реалії, які є.
Відвідувачів, каже директор, не бракує. Ходять цілими родинами. Нині тут модно освічуватися, але поки ми знімаємо, ллє дощ, тому у будиночку порожньо, тихо і затишно. А у іншому приміщенні на можливі неприємні зміни уже чекають пакувальні матеріали. Із Чернігова Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Олег Цимбалюк. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
І це поки все. Марафон триває. Наступний випуск вже о десятій тридцять. До зустрічі.